Курахове, на жаль, повністю захоплене. Це повідомив український військовий кореспондент Богдан Мирошников. Курахове захопили повністю, та РФ закріпилась у приватному секторі біля ТЕС. Таким чином, вся житлова забудова міста під контролем ворога. Залишається тільки промка, ну це промзона, за яку тривають бої. На жаль, схоже, що надовго затриматись там не вийде та доведеться повністю відійти. Бо все ж знаходитися в оперативному оточенні довго ніколи не виходить. А воно там ще з часів відходу зі Старих Тернів та втрати оборонної лінії на південному березі річки Сухі Яли, написав Мирошников. Ми про це здогадувались і, власне, не одного разу говорили про те, що до інаугурації Трампа, якщо не буде волі в сторін на зупинку бойових дій, ворог буде намагатися захопити максимальну кількість територій, в нього це виходить. Тому, на жаль, війна триває, і повертати ці території як дипломатичним, так і військовим шляхом буде вкрай і вкрай тяжко. Військовий шлях ще і супроводжується втратами наших людей. Телеграм в шапці профілю, там ця новина більш докладно, з певними фото, відео. Бережіть себе і не забувайте жити в реальному світі, бо надто багато брехні навколо нас, а потім отакі новини стають шокуючими і абсолютно неочікуваними. А потім ви демотивуєтесь, втрачаєте надію, силу, бажання. Це не потрібно робити. Я впевнений, що у нас з вами великий шлях до поновлення нашого контролю над нашими територіями і перебудови нашого суспільства на справедливий лад. Телеграм, Ютуб, не забувайте підписуватись. Чим нас більше, тим краще.